Дивись, який маленький.
Так, я забрав доцю з садочку. Уявляєте, забрав своє сонечко із садочку, і сонце на вулиці вийшло. Яке співпадіння? А Кароліна каже, я хочу тобі казочку розкажу. Кажу, давай розказуй. Вона каже, добре, але тільки в машині, так?
Угу.
О, добре, давай.
Колись десять кошенят і одна мама.
Десять кошенят і одна мама.
Так.
От то в неї сім'я велика, а тато був?
А тато був в Америці е, завжди.
Тато був завжди в Америці. Ну, та ясно, то, то треба по-любому їхати в Америку, бо десять дітей. Ну, і що там далі було, що кажеш, це кінець, а хто слухав, молодець.
Ні, то, ні, то е, це, там ма- тільки була мама, а тато був в Америці.
Ну, і десять кошенят. І що там сталося?
Десять кошенят. А мама е, цей, е, сказала е, цей, не відкривати чужим, е, чужим людям двері.
Ага. Ясно. Правила безпеки вчила.
А потім вона пішла купляти молочко і хліб. А потім вона закрила двері, а потім прийшов злий вовк.
Молочко і хліб. Угу. Вовк прийшов.
А потім вони е, не послухали маму і всі поховалися, коли вовк відкрив двері, то він знайшов перше кошеня і з'їв його.
М, А хто відкрив? А хто відкрив двері? Вони ж поховалися.
Я знаю, вони поховалися,
Що, мама не закрила, чи що?
та мама не закрила на ключ.
А то мама, мама забула. Десять дітей забула закрити двері, і вовк зайшов і з'їв одне кошеня. І все?
З'їв одне кошеня.
Скільки їх там лишилось? Дев'ять? Вісім?
Якщо, якщо буде ось так і забрати ось так, то залишиться скільки, якщо забрати один?
Так. Ну, я не знаю, а як ти думаєш, з десяти, якщо забрати одне, скільки буде?
Дев'ять.
Правильно, дев'ять, десять. Баба не чує.
А потім прийшов злий вовк і знайшов друге кошенята.
Друге кошеня
Він сховався за телевізором.
за телевізором сховався.
Робити друге кошенята. Але в животі вовка вони були е, цей, е, ну, живі.
Він їх ковтав. Ага.
Він їх не кусав, він їх ковтав. Він просто їх запихав е, до рота цілими, один кусок великий.
Ясно. Ну, нічого собі.
Кошенята маленького і запихав в рота, не, навіть не жував і не кусав зубами, а ковтав його.
Ковтнув, та?
Так.
І що далі сталося?
А потім третє знайшов.
І третє?
Він, він сховався е, цей е, в іграшках.
Хм. В іграшках сховався, ясно.
І що, теж з'їв?
Так.
І скільки він їх так поїв? Всіх з'їв?
Потім, ні, ще не всі.
Ще не всіх.
Потім знайшов четверте кошенято, знайшов, він сховався,
Четверте. Де воно було? Зараз придумаємо.
де там було його е, мишка друг сховався.
Мишка друг. В клітці до хом'яків, так?
Він заліз е, цей в якусь, він заліз в якусь нору велику, а вовк туди не міг залізти, потім знайшов якусь палку.
Мишка друг. Кота була мишка друг. Пець.
Е,
А палки ще в хаті є. Ага, ну і що?
він, він знайшов палку, ну, не палка, а е, шнурок.
Так, то вже можна знімати якийсь Netflix е- серіал про то все.
Шнурок.
Тільки шнурок.
Тільки шнурок такий довгий.
Угу.
Потім е, замотав його за хвіст і потягнув кота.
І витягнув.
Витягнув. Потім з'їв разом з шнурком.
Ага, то потім, я так розумію, що шнурок ж не просто так був там в казці. Потім в кінці, я так поняв, за той шнурок потягнуть і всіх витягнуть, так? Там ж прийде тако, діду тягнув, тягнув, не витягнув, баба тягнула, тягнула, не витягнула.
Потім...
І внучка тягнула, потім мишка бігла, хвостиком махнула, шнурочок виповз, та, і всі повилітали. Чи не та казочка була?
Ні.
Чи то вовк потім зустріне колобка і буде казати, розкажи мені казочку чи пісеньку?
Ні.
<laughs> Ні?
Ну, я хочу розказати тобі далі.
Ясно. Ну давай далі. Він же майже всіх з'їв. Він з'їсть всіх чи ні?
Із всіх.
Угу. Коротше, вже знаємо останню серію. Ну, він з'їв всіх. І що далі? Мама прийшла?
Ні, дивись.
Он дивися, твій друг їде.
О, привіт. Дивись. А потім з'їв сьоме кошеня.
Сьоме кошеня з'їв.
А потім з'їв восьме кошеня.
Ми щось пропустили там. І восьме. І лишилося два, і він з'їв дев'яте.
Він з'їв дев'яте, а десяте сховалося.
І десяте. А десяте останнє. Десяте сховалося.
Десяте сховалося так, що вовк не знайшов.
Не знайшов. І що зробив?
А потім пішов, запитався мами вовка, і вони разом його знайшли і з'їли.
Хто запитався в мами вовка?
Ну, тато вовк запитався в мами, і вони разом з'їли.
Так там було ще, ще один вовк? Якщо два вовка?
Так, так. І з'їв тато вовк.
Тато вовк з'їв, запитався в мами, де заховане було кошеня.
А потім е, цей, е, ну, мама пішла, мама пішла в ліс, а цей, а вовк пішов, заснув біля оз, ну, заснув в лісі далеко, далеко за маму свою.
Ух, казочка. Угу. Біля озера. В лісі біля озера заснув. Угу.
Потім заснув. Мама прийшла, подивилася, ні, нема ні одного котика.
То мама киця чи мама вовка?
А потім прийшла мама киця і розрізала йому живіт, витягнула всіх котиків і запхала туди каміння, а потім живіт е, цей зашила, а потім е, цей вовк е, проснувся і е, випив е, цей трохи води з річки, пішов до річки, Поплив і впав туди.
Ух. Зашила навіть? Кесареве було. Вона зашивала тою ниткою, що то було на хвості. Ага, і от і кажеш, це кінець, так?
І він поплив.
Капець. Знаєте, колись дивився
Ну він втонув на глибину.
серіал «Американська історія жахів», а то «Українська історія жахів».
Він втонув і
От. Сюжет для нового серіалу від Netflix, та? Ну, все. Коротше. От і кажеш, це кінець. А хто слухав, хто?
молодець.
Ура! Все, побігли за подарком і їдемо на, на день народження.
Ура! Всі мають все понятно на класі.
Зараз відбудеться майстер-клас, будуть випікати дітки піцу. Коротше, кожен вдягає на себе фартух, і зараз буде майстер-шеф. <laughs> Побачимо, що Кароліна приготує. Дивись, береш тісто і так мнеш його. Так.
Тісто я краще зараз початкове.
Отак. І мнеш його. Отак, щоб воно було розплюснуте. Так, так багато, багато, багато мнеш, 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 щоб воно більше і більше робилося. Мочаєш качалку. Так, і тепер тісто треба. Сильно-сильно треба.
Далі ми будемо використовувати томатний соус на основі томатної пульпи, цілих помідорів. Разом. Так, от трошки чуть-чуть більше давай сили. Ова!
Все, можеш ще трошки пройтися, щоб вона була рівна качалкою. О, все, молодець. Клас. Тісто треба по центру поставити. Так. Яка в тебе довжина тут? Що пише? двадцять п'ять сантиметрів маєш. Можна ще розкрутити ще на більшу. Тут є он колесо, по якому можна надати йому форму. Тепер переходимо на соус. Та, кляпай і розмащуй по цілій піці.
Ложечку і розкатуєш.
Скільки хочеш соусу, стільки мажеш. У нас соус буде томатний. Всю-всю піцу треба промастити добре.
О, то вже
Все, молодець. Тепер треба вибирати сир, кукуруза, маслини. Хочеш папероні, хочеш помідорки.
то не пепероні, то салямі.
Ну, салямі.
Пепероні найбільш таке воно пекучіша ковбаса.
Кароліна вибрала собі з ковбасками.
Помідори будеш?
Так, у нас буде такий великий помідор. Во можна його по центру кинути.
Нічого, це більше вже не будеш, да?
Все, <laughs> у нас така вийшла.
Не хочеш помідори? А чому не хочеш?
Майже як торт. Тут ще сирочок є і кукурузка.
А знаєш, що буде більш смачніше. Давай трошки покладемо.
Там я не знаю, чи ще вміститься в тебе помідора.
Пару кружочків. А?
Так, клади і бери собі сир, можна так посипати, як хочеш. Ти як його посипеш, він потім розтопиться і воно все з'єднається докупи. Кароліна вже сиром в кругову все, як кремом зробила. Прикольно вийшло. А кукурузку ще будеш давати, чи кукурузка сюди не йде? Вон ця жовта. Зараз інтересно буде подивитися на ту піцу. Тут треба ще запам'ятати, де Кароліни піца, бо всіх різні піци. Когось дві помідорки, хтось без помідорок. Це все? Готова піца, Каролінка? Якщо вже готова, то добре. Ти піднімаєш руку, кажеш, піца готова. Можна класти її вже в піч. Рук... Все, зробила. Ну йди, роздівайся. Отак от піца виглядає. Що, прикольно? А тут ще навіть трошки кукурузкою засипала. У нас тут осінні такі декорації. Чекаю на Кароліну, бо вона пішла мити руки, а майстер-клас реально прикольний. Мені сподобався. Тепер всякі такі нові штуки. Там, крім піци, ще можна готувати коктейлі навіть. Ну, але вони готували піцу, зараз будуть бігати, поки та піца буде готуватися. І потім прийдуть, подивляться на свої результати. Якщо хтось вгадає, хто чия піца. Дивися, твою піцу принесли. Твоя? Так? Бач, вже готова. Забирай ту тарілочку туди. Ням-ням. Кароліна приготувала дуже смачну піцу. Навіть мені дала кусочок. Коротше, перекусили піцу, вона реально дуже смачна. Зараз Кароліна захотіла майстер-клас малювати піском. Коротше, вона без тих майстер-класів не обходиться.